Раніше я не могла зрозуміти, чому люди люблять настільки мальтіпу. Всі мені говорили, що це через їхні очі. Але мого песика теж дуже класні емоційні очі, вони теж здатні говорити. Хоча зараз, поки коли я почала малювати цю породу у відпустці і дійшла, зокрема, до їхніх очей, можу сказати одне, що ці очі взагалі максимально схожі до людських. І вони здатні настільки говорити, наче от, власне, оцей погляд і ці зіниці перебрали на себе комунікативні якості і мовні якості, які не дані псам. Е, я думаю, у мене ніколи не було взагалі відносин з цією породою як е, собака-господар, але мені здається, що цей погляд здатен змінюватися в залежності від того, який е, стан у собаки, настрій, який в нього вайб і що він взагалі хоче. І я думаю, що господар кожен здатен от, власне, це все розрізняти і таким чином спілкуватися з собакою і підтримувати з нею особливий зв'язок. І це не може не подобатися і не може не чіпляти. І таке поки що я помітила тільки в цієї породи і відкрила це для себе, коли малювала саме цю породу. Я надіюся, вам ця робота сподобалася, і підписуйтеся на мій аккаунт, тут буде багато цікавого.